Вітаю, це фільм «Я – Легенда», екранізація одноіменного роману Річарда Мейтісона. Глобальна епідемія перетворила людство на кровожерливих мутантів. Роберт Невіл єдиний, хто пережив спалах небезпечного вірусу. Принаймні він так вважає.
Всі померли. Загинули всі.
Фільм починається з розповіді лікаря, який стверджує, що вченим вдалося знайти ідеальні ліки від раку. Але, як це часто буває, щось пішло не так, і препарат виявився не ліками зовсім, а небезпечним вірусом. Він вийшов з-під контролю, і за кілька років Нью-Йорк став порожнім містом. Вулиці завалені покинутими автомобілями, підземні тунелі затоплені, а з асфальту пробивається свіжа трава. По мовчазному місту їде яскраво-червоний мустанг. За кермом головний герой Роберт. На пасажирському сидінні сидить агент Кей. Ой ні, це ж інший фільм. На сидінні поруч з ним його вірний друг, німецька вівчарка Сем. Роберт розганяє зграю ворон, що давно забули про людську нахабність. Раптом на дорогу вибігають олені, які вподобали собі місце серед хмарочосів. Наш герой, ледь не потрапивши в аварію, женеться за ними. Він полює. Проте прицільно стріляти з автомобіля по рухомій мішені – справа нелегка. Стадо оленів тікає. Далі Роберт продовжує шлях пішки. Таймс-сквер повністю заросла травою через відсутність туристів, місцевих жителів і нескінченного потоку автомобілів. Роберт вистежує оленя, але не встигає завершити справу. З'являється левиця зі своїми дитинчатами. Вирішивши, що зв'язуватися з цілим прайдом, як собі лиха бажати, він мудро відступає. Тим більше, що таймер нагадує йому, що скоро захід сонця. Сідаючи в іншу машину, він повертається додому, де готує вечерю. На холодильнику висить обкладинка журналу «Тайм» з його фото і написом «Рятівник». Після вечері він купає собаку, постійно розмовляючи з нею, але Сем, як завжди, мовчазна. Кинувши сумний погляд на захід сонця, Роберт зачиняє вікна на металеві ролети та замикає двері на засув. Вночі він спить у ванній разом із гвинтівкою та собакою, а зовні лунають дивні звуки, наче поєднання звіриних ричань і виття. Уві сні ми бачимо минуле Роберта. Він виводить з дому дружину, дочку та собаку. Всі вони стривожені. Військові звертаються до нього.
Генерале Кенобі.
Військові звертаються до нього полковник. Починається екстрена евакуація населення. Через півгодини центр міста буде повністю закритий. Їх супроводжують до евакуаційної точки. З розмови зрозуміло, що якийсь вірус передається по повітрю. По радіо передають звернення президента. Очільник нації підписав указ про введення військового карантину в Нью-Йорку. Роберт зазначає, що створення вакцини протягом тижня-двох допоможе запобігти розповсюдженню хвороби, і цим він займатиметься, залишившись у місті. Їх машину таранить якийсь блідий чоловік, і на цьому сон обривається.
Роберт просинається в ліжку, попри те, що засинав у ванній, і починає зарядку. Потім спускається у підвал, куди собаці не можна. Там стерильна робоча лабораторія, де він розробляє вакцину від хвороби. Проте всі щури, які вижили після інфекції, проявляють агресію. Лише один зразок препарату трохи приборкав симптоми. Роберт записує в журнал, що потрібно провести випробування на людині. Взявши гвинтівку, він вирушає на вулицю. Спочатку він іде до відеопрокату, де стоять манекени. Роберт спілкується з ними, як зі старими знайомими. Так він підтримує власну психіку, імітуючи нормальне спілкування. Наступна зупинка – поле кукурудзи, де чоловік збирає свіжий врожай, мабуть, на крабовий салат. Потім він виконує свою щоденну монотонну роботу – обшук будинків згідно з картою. У цих апокаліптичних умовах він не займається мародерством, а збирає припаси для єдиного, хто залишився в живих, для себе самого. Роберт натрапляє на облаштовану дитячу кімнату. Вочевидь, подружжя, що колись тут мешкало, готувалося до народження дитини. Це нагадує Роберту про власну родину. Набравши бензину на заправці за допомогою ручного насоса, він виходить у радіоефір. З його повідомлення зрозуміло, що він єдиний, хто вижив у місті. Щодня опівдні герой відвідує пірс у південному морському порту. Якщо хтось ще вижив і чує його, він призначає там зустріч. А поки чекає, грає в гольф на крилі літака, що стоїть на палубі авіаносця. Собака чує запах оленя неподалік. Роберт починає вистежувати його. Сем забігає за твариною до дверного отвору, незважаючи на крики господаря. Чоловік іде слідом, увімкнувши ліхтарик на гвинтівці та перебуваючи в повній бойовій готовності. Він бурмоче собі під ніс, що треба йти геть, і на всяк випадок прикриває рукою увімкнений ліхтарик, щоб не привернути зайвої уваги. На підлозі й сходах помітні червоні плями. Кривава доріжка веде вгору. Роберт знаходить мертвого оленя, але Сем ніде не видно. Чоловік йде далі. Раптом промінь світла падає на натовп дивних на вигляд людей. Вони не звертають на Роберта уваги. Він швидко гасить ліхтарик і відступає. Собака залізла під стіл від страху. Її налякав один із місцевих мешканців, який стрибає на Роберта, але отримує кулю. Чоловік тікає з дому, за ним слідом бігуть інфіковані. Роберт, випригнувши у вікно на відкрите небо, тікає від переслідувачів. Заражені ведуть нічний спосіб життя через надмірну чутливість до сонячного світла, ультрафіолет для них згубний. Залишивши Сем в машині, вчений робить пастку, використовує власну кров як приманку. Повернувшись додому, він розливає кров у центрі петлі й чекає. Незабаром пастка спрацьовує, і в тінь під мостом потрапляє один заражений. Роберт вирубає його прикладом гвинтівки, але раптом з'являється інший. Він люто ричить на Роберта, терплячи опіки від сонця. Це дивує вченого, така поведінка не властива хворим. Заражена виявляється жінкою.
Роберт записує початок експерименту на камеру і вводить їй вакцину, що зробила одну з лабораторних щурів менш агресивною. Першою реакцією на препарат є зниження температури та частоти серцебиття, але вже за кілька хвилин жінка впадає в лють, після чого негайно засинає. Це дуже засмучує Роберта. Завершивши тести, він робить новий запис до відеощоденника. Стає зрозуміло, що Роберт має імунітет до вірусу, який передається як повітряно-крапельним шляхом, так і через контакт із зараженими. А ось собаки сприйнятливі лише до повітряного штаму. Черговий спогад героя повертає нас до ночі евакуації. Вулиця перекрита. Роберт із родиною йде пішки крізь натовп охоплених панікою людей. Під час посадки на водний транспорт усіх перевіряють спеціальним пристроєм на чистоту зору. Дружина Роберта виявляється зараженою, і її не пускають разом із донькою та чоловіком. Виникає скандал, але завдяки високому статусу Роберта її сканують повторно, і результат виявляється чистим. Її пропускають далі. Роберт супроводжує родину до гелікоптера, де один із солдатів обіцяє наглядати за ними. Він прощається з рідними. Донька передає йому цуценя Сем, щоб та захищала батька. Вертоліт починає злітати, і на цьому спогад переривається. Під час чергового обходу міста Роберт зауважує, що один із манекенів із відеопрокату тепер стоїть на вулиці, але ж інших розумних істот у Нью-Йорку немає. У Роберта починається напад параної, раптом за ним хтось стежить прямо зараз. Чоловік нервово починає стріляти на всі боки. Коли патрони закінчуються, він підходить до манекена, але натрапляє на пастку, таку ж, яку раніше сам зробив для зараженої. Роберт вдаряється головою і втрачає свідомість. Прийшовши до тями, він чує, як вірна Сем гавкає внизу. Тим часом уже починає темніти. За допомогою ножа йому вдається звільнитися, але при падінні металевий штифт пробиває йому ногу. До машини доводиться добиратися повзком під останніми променями сонця. У сутінках на полювання виходять мутовані гончі. Спершу Роберт чує їх, а потім бачить у розбитих вікнах будівлі. Лише вузька смужка світла відділяє його від загибелі. Він майже встигає дістатися машини, коли сонце сідає, і заражені собаки кидаються на нього. Одну Роберт встигає застрелити, з другою бореться Сем, а третя мало не загризає чоловіка. Лише завдяки допомозі вірної вівчарки він уникає смерті. Проте Сем зазнає тяжкого поранення. Учений везе поранену собаку додому, сподіваючись на диво. Він вводить їй вакцину, яка допомогла щуру, потім обіймає вівчарку, сидячи на підлозі, і чекає на результат. Але шерсть Сем починає випадати, очі червоніють, а на яснах з'являється характерне почорніння. Через кілька секунд вона кидається на господаря. Роберту доводиться власноруч позбавити життя єдиного друга, що залишився поруч. Вранці він ховає собаку, не вірячи, що її більше немає.
Після невеликої церемонії прощання Роберт планує помсту інфікованим. У сутінках він їздить містом, щоб заманити заражених на пірс, де збиває їх машиною з установленими ультрафіолетовими лампами. Але чисельна перевага зводить нанівець усю тактику Роберта. Інфіковані перевертають машину, і їхній ватажок підходить до вченого, що сидить усередині. Він майже позбавив Роберта життя, але його відлякує потужна ультрафіолетова лампа, увімкнена кимось іззовні. Оглушеного вченого витягують із транспорту та саджають в іншу машину. Жінка за кермом намагається з'ясувати, де він живе. Втрачаючи свідомість, Роберт називає адресу, але просить не приходити туди до світанку, щоб заражені не пішли за ними. Останній спогад Роберта про минуле. Вертоліт із його сім'єю в небі стикається з іншим, що втратив керування через атаку монстрів. Роберт прокидається під звуки мультфільму «Шрек», який крутиться на телевізорі. Його нога акуратно зашита, і він лежить на дивані у своїй квартирі. На кухні чути дзвін посуду. Чоловік бере пістолет із шафи та йде розбиратися з непроханими гостями. Виявляється, це жінка на ім'я Анна зі своїм сином Ітаном. Роберт кладе пістолет у бік і приєднується до сніданку, який Анна приготувала з його запасів. Видно, що чоловік усе ще в стані прострації. Він не може змиритися зі смертю Сем і тим, що нарешті зустрів інших людей. Анна розповідає, що почула його радіоповідомлення і весь день чекала на причалі, куди Роберт вперше не прийшов, бо хоронив друга. Вона каже, що вони з сином прямують до колонії вцілілих людей, але вчений заперечує, немає жодної безпечної зони. Жінка стверджує, що в холодних горах вірус не зміг вижити, тому люди заснували там безпечні поселення. Роберт гнівається, розбиває тарілку і кричить, що ніяких людей там немає, всі загинули. Це лякає Анну. Щоб не загострювати ситуацію, він іде на гору, щоб побути наодинці. Заспокоївшись, Роберт спускається у вітальню, де хлопчик дивиться Шрека. Уілл Сміт по пам'яті цитує діалоги зеленого велетня і ослика, можливо, через те, що сам відчуває себе як казкова істота. Це викликає довіру в гостей. Анна розповідає, як вони вижили. Вони з сином мають імунітет. Вона пропонує вченому вирушити з ними в табір, але він відмовляється. Його місія тут. Зниження температури тіла може сприяти дієвості вакцини. Пізніше Анна ще раз намагається вмовити його поїхати з ними. Проте Невіл повторює, що колонії немає. Під час евакуації все пішло шкереберть, і в армії не було жодного плану. Але жінка вперто вірить у безпечну зону там, далеко в горах. Їхні суперечки перериває шум зовні. Інфіковані минулої ночі простежили за машиною Анни і тепер ідуть штурмувати дім Роберта. Першу хвилю вдається відбити завдяки заздалегідь встановленим вибухівкам, але ніч темна і повна жахів. Оглушений вибуховою хвилею, Роберт підіймається на другий поверх.
Анни й Ітана там немає, а вікно розбите. На нього нападають упирі. Під час бійки він змушений підірвати власні запаси, але це лише тимчасово відлякало тварюк. Роберт знаходить гостей, що сховалися під шафою, йому вдається застрелити зараженого, який ішов за ними. Тим часом на вулиці збирається друга хвиля атакуючих. Люди ховаються від них у лабораторії в підвалі. Монстри забираються на дах і проламують його, заповнивши весь будинок. У підвалі Роберт помічає, що вакцина подіяла на охолоджене тіло, до жінки повернулася людська подоба, але решта заражених уже увірвалася до лабораторії. Лише товсті скляні двері відділяють їх від людей. Це питання часу, коли їх розіб'ють. Роберт передає Анні кров вилікуваної жінки і ховає її з хлопчиком у схованку, щоб ті перечекали до світанку. Сам же лишається назовні. Він дивиться на фото своєї сім'ї, після чого дістає заховану гранату і вириває чеку. Коли ватажок заражених проломлює скло, учений кидається на нього, спустивши запобіжник. У фінальній сцені Анна з сином їдуть по дорозі серед осіннього лісу. Вони зупиняються, виходять із машини і прямують до великих металевих воріт. За ними табір вижилих. Роберт, зрештою, помилявся. Цей фільм не просто захопливий постапокаліптичний трилер, але й глибоке розмірковування про людську природу, самотність і виживання. Картина піднімає важливі питання, змушуючи глядача замислитися про цінність життя, людські зв'язки і те, що справді важливе. Це історія про те, що навіть у найтемнішому світі є місце для світла і надії. Фільм вчить нас цінувати життя, шукати сенс існування і не здаватися, попри всі труднощі. Дякую за перегляд, пишіть свої враження в коментарях і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. З вами був Кіновар. До зустрічі!